Готуйтесь, створюйте фірми і беріть в обслуговування житло. Наших п'ять ЖЕКів – це готові в майбутньому фірми, які будуть конкурувати з тими, хто бере в житло. Ну, я був в Росії, значить, є фірми, які беруть п'ять будинків, є десять, є сто, є тисячу. Боріться, такого, щоб, наприклад, закріплено будинок за якимось ЖЕКом, вже більше не буде. Будинок зможе вибрати любу експлуатуючу організацію, сам, сам будинок. Той, хто робить це якісніше і хто робить дешевше. А для цього треба бути готовим. Бо інакше, якщо б ми так залишили ЖЕК, як були, вони б зразу щезли з лиця землі. А так вони будуть перетворені в конкурентноздатні підприємства. Щезнуть після цього – їхня проблема. Щоб не казали, що нема за що годувати сім'ї. Виживуть в тому середовищі конкурентному – їхня заслуга. Значить, будуть мати чим годувати сім'ї. Але для того, щоб вижити, треба надавати дешеві, якісні послуги. Росія цю реформу вже провела. Значить, по комунальній сфері коротко, бистро, телеграфно прочитаю, що вже зроблено. Значить, будівництво зовнішніх мереж, гуртожиток номер три, фабрична двадцять два, сімнадцять тисяч гривень. Будівництво зовнішніх мереж низьковольтних, гуртожиток номер один, фабрична чотирнадцять, шістдесят дев'ять тисяч гривень. Будівництво зовнішніх мереж, гуртожиток номер п'ять, Рівне, фабрична шістнадцять, сто вісім тисяч гривень. Будівництво стоянки автотранспорт на вулиці Київській зараз ведеться біля зоопарку, витрат сто шістдесят, сто дев'яносто тисяч, там більше коштів. Хочемо зробити велику гарну стоянку з одною метою. Зараз зоопарк наш, ну, не буду забігати наперед, вернусь до зоопарку, але хто приїжджає на машини, бачить, поставити машини нема де. Приїжджають діти з інших е, областей, автобусами нема де. Чим більше буде стоянка, чим комфортніше буде поставити машину, тим більше буде клієнтів, особливо з інших районів. Це наші кошти. Зоопарк заробляє пристойні кошти за рахунок відвідувачів. Реконструкція мереж зовнішнього освітлення триста п'ятдесят тисяч гривень. Розширення кладовища Новий двір сім тисяч гривень. Парку Богомолова шістсот двадцять тисяч гривень. Розширення кладовища Тинне мільйон сімдесят одна тисяча гривень. Ми зняли проблеми по Тинному, я думаю, років на п'ятнадцять. Реконструкція парку молоді дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Реконструкція ділянки автомобільної дороги до сміттєзвалищного полігону вісімдесят тисяч гривень. Реконструкція водонапірної мережі по вулиці Мірющенка шістдесят три тисячі гривень. Реконструкція водопровідної мережі Тернопільська тринадцять тисяч гривень. Реконструкція внутрішніх мереж системи теплопостачання будинку Біла сто п'ять дев'яносто тисяч гривень. Розширення кладовища Нове п'ятсот тисяч гривень. Наступне – транспорт. Маршрутна мережа міста Рівного складається із тридцяти чотирьох автобусних та дев'яти тролейбусних маршрутів, на яких щоденно працює триста п'ятдесят автобусів у режимі маршрутного таксі та п'ять автобусів у звичайному режимі руху, а також сорок шість тролейбусів. Для забезпечення пасажирів автобусом залучено сто дев'ять фізичних та одинадцять юридичних осіб. З метою покращення обслуговування населення міським пасажирським транспортом внесено зміни до схеми руху автобусів, що працюють на маршрутах М шістдесят дев'ять, М шістдесят шість. На зупинках міського транспорту встановлено сім автопавільйонів з накриттям та вісім Просто з лавочками. Протягом тринадцятого року внесено зміни до схеми руху автобусів, що працюють за маршрутом М тридцять п'ять, М п'ятдесят п'ять. Відкрито новий автобусний маршрут М два Північне кільце торгівельні центри, на якому працюють автобуси у звичайному режимі. Провели моніторинг, сімдесят п'ять відсотків тих, хто їздить на цьому кільцевому маршруті, це люди з пільговики. І держава не повертає ці кошти. Так не може бути, безкоштовно нічого немає. Якщо це продекларували, що це пільговики, значить хтось повинен повернути за це кошти. сімдесят п'ять відсотків, от уявіть собі, як зробити бізнес тій людині, яка там е, взяла ці автобуси. Коли всього двадцять п'ять відсотків платять, всі інші безкоштовно. Буде, думаю, вам буде цікаво. В дві тисячі дванадцятому році загальний обсяг перевезень пасажирів всіма видами транспорту становив сімдесят сім мільйонів і чотириста тисяч пасажирів. В тому числі двадцять п'ять мільйонів шістсот тридцять один пасажир тролейбусами, із них чотирнадцять мільйонів пасажирів пільгових, чотирнадцять мільйонів пасажирів пільгових перевезень. За десять місяців тринадцятого року перевезено шістдесят мільйонів пасажирів, в тому числі сімнадцять двісті п'ятдесят п'ять пасажирів тролейбусами, із них дев'ять мільйонів пільговиків, сімнадцять мільйонів дев'ять пільговиків. От пропорції. Автобусним, автобусами перевезено двадцять три мільйона триста вісімдесят шість тисяч чоловік, із них платних десять мільйонів. тринадцять, відповідь, якщо бути точно, дванадцять дев'ятсот сімдесят вісім безплатних. Освіта. Дуже цікавий розділ, я думаю, що всім буде цікаво. За дванадцять-тринадцять років місті Рівне на базі функціонування дошкільних навчальних закладів додатково відкрито чотири групи. Всі дошкільні заклади забезпечено комп'ютерною технікою, всі без виключення, та підключено до мережі інтернет. У всіх Д Н З створено веб-сайти. З першого нуль шостого тринадцятого року в місті запроваджено електронну реєстрацію дітей для влаштування в дошкільні навчальні заклади. На даний час зареєстровано дві тисячі шістсот шістдесят сім дітей. Враховуючи збільшення численності дітей дошкільного віку та метою, з метою реалізації прав дітей на здобуття дошкільної освіти, приміщення початкових класів центру «Надії» за адресою, за адресою вулиця Остапа п'ять вивільнено для створення в ньому дошкільного навчального закладу номер вісім. На даний час проводяться ремонтні роботи в господарському приміщенні даного закладу. Я думаю, що в цьому році, в наступному році ми цей заклад відкриємо дуже скрутно з влаштуванням дітей саме в центрі міста. Надано дозвіл на управління освіти на створення дошкільного закладу номер чотири на вулиці Кутузова, де буде знаходитися сто двадцять дітей. Також новий дитячий садок буде. Відсоток охоплення дітей віком від одного до шести років дошкільний навчальний заклад становить сімдесят дев'ять відсотків, а дітей п'ятирічного віку дев'яносто вісім і вісім десятих. Це офіційна статистика. Забезпечено виконання програми розвитку освіти міста Рівного одинадцятий-п'ятнадцятий роки. Придано п'ять навчально-комп'ютерних комплексів, персональних комп'ютерів на суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. Створено інформаційно-аналітичний центр, закуплено на базі першої школи, ви пам'ятаєте, ми відкривали разом, закуплено оргтехніку, а саме дванадцять персональних комп'ютерів, дев'ять ноутбуків, сервер, три інтерактивних дошки, проєктори, обладнання видавничого центру, ризограф і так далі.
Організовано оздоровлення двісті дітей, наших дітей рівненських, в електроніку. У дошкільних таборах в дванадцятому-тринадцятому роках було дев'ять тисяч дітей на суму шістсот тридцять тисяч гривень. Запроваджено для всіх ста сімдесяти педагогів, які підготували переможців олімпіад, муніципальну доплату в розмірі триста гривень. десять вчителів отримають стипендію міського голови в розмірі півпосадового окладу. двадцять учнів отримають стипендію міського голови в розмірі нуль цілих три десятих мінімальної заробітної плати. Удосконалена мережа З Н З, зокрема відкрито дев'ять інклюзивних класів для дітей з особливими освітніми проблемами у семи закладах. За офіційними даними Українського центру оцінювання якості освіти, порівнянні, да, порівнянні дані тестувань ЗНО в дві тисячі тринадцятому році показали, що як і в минулих роках середньостатистичні показники високих балів, це від ста вісімдесяти трьох і п'яти до двохсот балів, випускників міста значно перевищують показники випускників області та України в більшості предметів, які відносяться на тестування. З числа двадцяти семи абітурієнтів області, які набрали цього року на зовнішнє незалежне тестування по двісті балів, є сім випускників загальноосвітніх навчальних закладів міста Рівного. Це «Престиж», ен ве ка дванадцять, ен ве ка «Колегіум», ЗОЖ номер дев'ять та «Гармонія» з української мови та літератури і «Рух з історії України», спеціалізована школа номер п'ятнадцять з біології. Для обдарованих дітей у місті діє чотири гімназії, два ліцеї, дев'ять навчально-виховних комплексів, два позашкільних навчальних заклади. У дванадцятому-тринадцятому роках, на, е, у дванадцятому-тринадцятому навчальному році, е, у першому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади із двадцяти одного навчального предмету взяли е, участь одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять учнів шостих-одинадцятих класів. Серед них школярів із закладів освіти для розвитку е, здібностей та обдарованих і талановитих дітей п'ять тисяч сто сорок чотири, що становить сорок п'ять і дев'ять десятих відсотка. вісімсот сорок п'ять учнів стали переможцями другого етапу всеукраїнських олімпіад. Найкраще працювали ен ве ка дванадцять, Українська гімназія, Елітар. Усі педагогічні колективи закладів для розвитку здібностей і обдарувань школярів активізували роботу з підвищення інтересу до предметів сформування, сформування компетентностей. Вихованці цих закладів вибороли п'ятсот тридцять два перемоги, сімсот тридцять дві перемоги із вісімсот сорока п'яти, шістдесят три відсотки. Для участі в обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів всього було направлено у складі команди міста та самостійними командами від закладів двісті сорок шість учнів. двісті з них посіли призові місця, що становить вісімдесят один і три десятих відсотка. Я пропущу, напевно, по олімпіадах, бо кожен писав свій розділ сам, як ви розумієте, відділ. Педагоги, вони трошки більш е, якби скрупульозніші. Ви почитаєте його в інтернеті. Дійсно, дуже багато цікавої інформації, але все, весь доповідь мене займе приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Я скорочу, а в інтернеті подивитесь. Дійсно цікава, цікаві, цікава інформація.
За результатами рейтингу у дванадцятому, у тринадцятому році першими е, визнано Н В К дванадцять серед загальноосвітніх навчальних закладів та Р Г «Гармонія» серед закладів нового типу. При цьому слід зазначити, що з навчальної діяльності першим були Н В К дванадцять, а Українська гімназія е, з виховної діяльності ЗОШ номер двадцять сім і е, «Престиж», методичної діяльності ЗОШ номер вісім та «Гармонія», здоров'я і спорт Н В К двадцять шість.